Знищення великого десантного корабля «Новочеркаськ», я нагадаю, це сталося у ніч на двадцять сьоме грудня. Відповідно запитання, як саме Україна буде користатися, власне, знищенням такого великого десантного російського корабля?
Ну, залежить від того, в якому контексті розглядати. Чи якщо ви маєте на увазі, який ми отримали зиск з цього вогневого е, ураження цієї конкретної одиниці, звісно, знищення будь-яких одиниць, тим більше таких е, досить потужних одиниць, тому що все ж таки великий е, десантний корабель – це е, та одиниця забезпечення, яка здатна перевозити досить е, великі вантажі, більше трьохсот тонн. Це, відповідно, і досить багата чисельність особового складу або техніки. Це може бути, наприклад, десять танків або більше десяти броньованих машин, або, наприклад, більше трьох сотень тих самих військовослужбовців. Тому, звісно, коли ми забираємо у ворога такі серйозні інструменти, це завжди буде нам в плюс. А враховуючи те, що останнім часом ворог фактично використовував ці великі десантні кораблі в якості мобільного складу боєкомплекту і, <clears throat> відповідно, забезпечував вирішення різноманітних логістичних питань, і в той самий час це дозволяло їм розосередити свій боєкомплект з метою його збереження, то, звісно, такі одиниці зараз відіграють досить суттєву роль у перебігу бойових дій.
А нам відомо, скільки саме, яка чисельність, власне, десанту перебувала на цьому кораблі та що саме там було знищено?
Ця інформація ще потребує уточнення. За попередніми даними могло е, перебувати на кораблі як мінімум його екіпаж, а це майже дев'яносто осіб. І е, за е, попередніми даними е, серед загиблих можна вважати приблизно дві третини цього складу.
До речі, Росія теж підтверджує загибель там близько сімдесяти осіб. Ну, що, в принципі, це дивно, бо зазвичай вони кажуть, е, нічого не знищено, ракети відбиті, у нас все в порядку.
Насправді росіяни, вони завжди <clears throat> намагаються, звісно, казати на чорне-біле, але враховуючи е, те, що, по-перше, Севастополь, не слід забувати, не таке велике місто. Я маю на увазі не його е, значимість, а е, його розмір. Тому, відповідно, це місто, в якому досить багато людей один одного знають. Е, фактично, це місто, яке зав'язано на морську галузь і на е, військовий флот. Тому, відповідно, приховати такі втрати досить важко, і тим більше дуже багато було свідків. О, я перепрошую, ми зараз про Феодосію кажемо. Тим не менш, в принципі,
Ну, ще менше містечко, до речі, ніж Севастополь.
да, да, я перепрошую.
Ну, <laughs> тому що у нас були так само випадки подібні і в Севастополі. І, відповідно, там ще складніше це приховати, так. І коли є стільки свідків цього інциденту, не залишається нічого особливого пропаганді, окрім як промовчати. Звісно, через різноманітні майданчики, неформальні телеграм-канали, вони постійно намагаються вкидати дезінформацію, підбадьорювати своїх читачів про всі відбиті ракети. Є у них там такий персонаж з позивним Колобок, він же Развожаєв, який завжди все збиває, а будь-який вибух в Криму – це навчання, хоч це відбувається там посеред ночі і без попередження, або там чергове знищення, утилізація боєприпасів. Ну, оцю утилізацію цього разу занадто багато людей зафільмувало на телефони. До речі, їх переслідували після цього, цих аніматорів, так би мовити. І, відповідно, так, будь-яка сторона конфлікту завжди намагається приховати свої втрати. Це насправді нормальна практика і логічна. Тим не менш, приховати, звісно, втрату таку досить складно.
Ми теж бачили зафільмовані кадри. До речі, там була інформація про те, що цей найпотужніший такий вибух зняв російський військовослужбовець, я не знаю, де він, морпіг там чи десантник, і йому вже е, ну, судитимуть за державну зраду Росії.
Ну, о, яка держава, така і зрада, що тут можна <laughs> сказати.
Ну, повертаючись, власне, до питання, що саме могло перебувати на борту Новочеркаська, ви кажете, що ці дані наразі уточнюються, але судячи із вибуху, із цієї детонації, яку ми бачили вже, власне, по відео знятих, Б К там точно перебував, можливо. І важливо уточнити, чи були там шахеди, бо теж називалася цифра у розмірі двох тисяч.
Насправді ми офіційно підтвердити інформацію щодо шахедів не можемо. Ми можемо лише е, зі свого боку зазначити, що судячи з характеру детонації, е, скоріш за все, окрім штатного озброєння, а штатного озброєння на цьому великому десантному кораблі досить багато, там тільки лише ракет для установки «Град» штатно має бути триста двадцять одиниць, уявіть собі. Це десятки тисяч снарядів для інших видів озброєння, які є на борту штатними цієї одиниці. І тим не менш, схоже, що все ж таки цей великий десантний корабель використовувався саме у якості такого плавучого складу Б К, що саме перебувало, підтвердити не можемо, але ми е, дійшли висновку, що е, на його борту, окрім штатного, перебувала досить велика кількість озброєння, яке він е, тримав саме в якості вантажу.